Всім доброго здоров'я! Сьогодні 7 червня, в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал перебуває на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання міжнародних критеріїв безпеки немає. Експерти МАГАТЕ мають можливість відвідувати всі місця, які входять в їх план робіт. Ми, громадяни України, маємо підтримувати нашу державу в умовах воєнного стану, війни, в умовах, коли ворог завдає ударів по генеруючим потужностям, по розподільчим пристроям. Ми з вами маємо економно та ефективно використовувати електроенергію. З метою врегулювання ситуації, яка склалась, 5 червня в місті Хмельницькому була проведена відповідна нарада. Дякую обласній військовій адміністрації Сергію Тюріну, дякую міській військовій адміністрації Григорію Лендрі. Разом ми зустрілись з керівниками Хмельницького обленерго, обговорили поточну ситуацію, відкоригували дії щодо графіків відключень. І, відповідно, найближчим часом очікуємо ще більш кращих рішень щодо того, щоб взагалі відійти від відключень в місті Нетішин. Тому над цим далі працюємо. Всі мають зрозуміти, що ці умови можливі при умові того, що не буде більших пошкоджень в енергосистемі нашої країни. Також продовжуємо роботу щодо підсилення системи електропостачання нашого регіону. Будуть реалізовані певні проекти, вони довготривалі, вони надзвичайно коштовні, але над ними будемо працювати разом з Хмельницьким обленерго. 6 червня своє професійне свято відзначили журналісти України. Об'єктивна, достовірна інформація – це надважливе в нашому з вами житті. Тому дякую всім, дякую за державницький підхід, дякуємо тим журналістам, які надають нам об'єктивну інформацію з бойових зон. Бажаємо всім вам здоров'я, бажаємо успіхів в роботі і, будь ласка, також тримаємо наш спільний фронт. Перемога буде за Україною. Слава нашій державі, слава Україні!